На скільки відсотків зменшиться число, якщо зменшити його у два з половиною рази? Цю задачу можна робити двома способами. Ну, наприклад, якщо початкове число ми позначимо через х, і, звичайно, візьмемо його як сто відсотків, то коли воно зменшиться у два з половиною рази, воно стане х, що ділиться на дві цілих п'ять десятих, ну і будемо шукати, скільки ж це відсотків. Якщо ми запишемо це у вигляді пропорцій ось таким чином, як звичайно, то для того, щоб знайти n, ми можемо записати xn дорівнює сто, що множиться на х і на дві цілих п'ять десятих. Далі, наприклад, ми можемо е, зліва і справа поділити на х. І тоді, щоб знайти n, нам залишається сто поділити на дві цілих п'ять десятих, тобто перенесемо кому і тисячу будемо ділити на двадцять п'ять. Коли ми сто ділимо на двадцять п'ять, це чотири, тому n дорівнює сорок. Таким чином, друге число від першого складає сорок відсотків, а наскільки воно зменшилось? сто відсотків, віднімаємо сорок відсотків і будемо мати зменшення на шістдесят відсотків. Разом з тим цю задачу можна було робити по-іншому. Так як друге число зменшилось, воно зменше від першого у два з половиною рази, то коли ми оце число, яке стало, позначимо через х, то було у дві цілих п'ять десятих рази, відповідно, більше, а отже дві цілих п'ять десятих х. І тоді те, що було, оце і буде сто відсотків. А ми далі можемо ще знайти, наскільки ж зменшилось число. Від більшого ми віднімаємо менше і бачимо, що число зменшилось на одну цілу п'ять десятих х. А потім знайдемо, скільки це одна ціла п'ять десятих х становить від початкового ціна, від початкового числа, від того, що було спочатку, від дві цілих п'ять десятих х. Можна писати, наприклад, що дві цілих п'ять десятих х, так як ми записали, це сто відсотків, а потім знайти, скільки одна ціла п'ять десятих х становить відсотків, як звичайно, розв'язуючи за допомогою пропорції. А можемо знайти це відсоткове відношення ще в такому вигляді. Отже, ми як одну цілу п'ять десятих х поділимо на те, що було спочатку, і помножимо на сто відсотків.
Скорочення відбулося. Далі ми п'ятнадцять двадцять п'ятих множимо на сто перших, як ми бачимо. Ну, тут уже можна, наприклад, ось так скоротити, і п'ятнадцять помножити на чотири буде шістдесят відсотків. Отже, зміна відбулася на шістдесят відсотків. Перша книжка на п'ятдесят відсотків дорожча за другу. На скільки відсотків друга книжка дешевша від першої? Тест, чим порівнюють, це сто відсотків. Перша книжка на п'ятдесят відсотків дорожча за другу. Отже, саме другу книжку ми її вартість позначимо через х, і це, звичайно, сто відсотків. Тоді, так як перша дорожча на п'ятдесят відсотків, то сто додаємо п'ятдесят, маємо сто п'ятдесят відсотків, і це буде одна ціла п'ять десятих ікс, тому що сто п'ятдесят відсотків це одна ціла п'ять десятих, якщо записувати десятковим дробом. Отже, таким чином, перша книжка має одна ціла п'ять десятих ікс, тобто фактично в одну цілу п'ять десятих рази дорожче від другої. У нас же питають, на скільки відсотків друга книжка дешевша від першої. Тобто тепер уже йде порівняння з першою книжкою. Отже, саме перша книжка одна ціла п'ять десятих ікс тепер уже виступає як сто відсотків. А х, друга книжка, ми будемо шукати, скільки це відсотків. Це ми знайдемо, наприклад, скільки відсотків друга книжка становить від першої. Тобто, для цього, щоб знайти n, коли ми запишемо це у вигляді пропорції ось таким чином, тут дорівнює поставимо, то ми будемо мати, що n дорівнює сто помножити на х і поділити на одну цілу п'ять десятих х. Як ми бачимо, скорочення відбулося, і далі приходиться тисячу ділити на п'ятнадцять. Ми скоротимо чисельник і знаменник на п'ять. Ну і далі двісті третіх виділяємо цілу частину. Для цього ми двісті ділимо на три. Отже, n дорівнює шістдесят шість цілих дві третіх відсотка. Це стільки відсотків друга книжка становить від першої. А коли в нас питають, на скільки вона відсотків дешевша, то ми від ста відсотків віднімаємо ці шістдесят шість цілих дві третіх відсотка.
Як це можна зробити? Ми забираємо від ста одиницю і буде дев'яносто дев'ять цілих три третіх, записали одиницю як три третіх, і потім віднімаємо це шістдесят шість цілих дві третіх. Отже, таким чином ми маємо тридцять три цілих одну третю відсотка. От настільки відсотків друга книжка дешевша від першої. Ми так закінчили цю задачу, разом з тим, звичайно, можна було і закінчувати і по-іншому. Отже, у нас ще раз вернемося до цього порівняння. Перша книжка одна ціла п'ять десятих ікс, друга книжка х. І далі ми можемо знайти, наскільки друга книжка дешевша від першої. Тобто одну цілу п'ять десятих ікс ми віднімемо х і будемо мати нуль цілих п'ять десятих ікс. Отже, на нуль цілих п'ять десятих ікс вона дешевша. А тепер знайдемо, скільки ж це становить від першої книжки. Перша книжка у нас одна ціла п'ять десятих ікс. Ми можемо нуль цілих п'ять десятих ікс поділити на одну цілу п'ять десятих ікс і помножити на сто відсотків. Скорочуємо, переносимо кому, буде п'ять п'ятнадцятих помножити на сто перших. Скорочуємо, наприклад, на п'ять чисельники, знаменники, знов ділимо сто на три. От коли ми поділимо сто на три, то ми будемо мати тридцять три цілих одну третю відсотка. От якраз цей результат, що ми отримали іншим способом. Число х становить один відсоток від числа y. Як треба змінити число y, щоб число х становило від нього два відсотки? Отже, ну нехай у нас є число y, а число х, яке становить один відсоток від нього, буде дорівнювати нуль цілих один відсоток, це одна сота від y. Ось таким є число х. Далі нам потрібно, щоб число х уже становило два відсотки, але від зміненого числа y. Тобто ми число х, оце нуль цілих одна сота y, будемо вважати тепер уже як два відсотки. Ну, тоді ми подивимося нове число сто відсотків, яким же воно має бути. Ну, наприклад, позначимо його через n. Записавши відповідну пропорцію, ми знайдемо n.
нуль цілих одну соту y множимо на сто і ділимо на два. Це буде y на два. Отже, тепер уже число має бути таким y на два. Тобто, фактично, воно має по відношенню до початкового y зменшитися у два рази.